Yeah. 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 Доброго вечора. Yeah. E, скажіть, будь ласка, яке, якби ваше життя. E, Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, якби ваше життя було стравою, як би воно називалося? Як... ваша філософія вашого життя була стравою? Ну, no... лазанья. Лазанья? а чому саме лазанья? Не знаю, просто подобається. Просто, ви улюблена страва, yeah. так? О, да, вона дуже смішна. Yeah. У мене б він гряд була, в мене чого там тільки нема. Добре, дякую. Дякую. Можете підписатись тепер, щоб ви бачили це все. І ще додатково до вас питання. Якщо б кава вміла розмовляти, що б вона вам сказала за вами. Всім плаво утра. Курити треба менше вечір. Ні, що, що б вам сказала? Ні, ну куди треба менше. Да. <говори> щоб кава не розмовляє зранку, так. Ні, ну взагалі, щоб сказала. Настанову на день таку дала. Відчепись від мене. Чи ще? ще? Відчепись від мене. А, відчепись мене, Воз... тоже дик варіант. А. Не знаю, відпусти на свободу. <говори> так, добре, дякую. Віддавайте, пишитесь на. 就翻译。